Pixel 7 Pro – вдалий актуальний флагман від компанії Google. Він має чудовий набір камер, хороший софт, достатню потужність та й загальну збалансованість.
Так як має бути.
І хоч смартфон вже встиг завоювати прихильність багатьох покупців і навіть одміна технарні, треба розуміти, що ідеальних пристроїв, на жаль, не буває. Існують лише ідеальні техноблогери. Підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо вас задовбали ютубери, які в кожному відео кажуть підписуватися на канал та вмикати дзвіночок. Ух. Через майже 4 місяці з моменту покупки ціни на Pixel 7 Pro в Україні знизилися до приблизно 32 тисяч гривень за базову версію на 12 ГБ оперативки та 128 ГБ постійної пам'яті. І це чудова ціна, яка реально закопує флагманські конкуренти від Samsung, Apple та багатьох китайських виробників. Та в кожну бочку меду якісь мудаки придумали додавати ложку дьогтю. От знав би хто, відп***в би, ну нахуй таке робити взагалі.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Розпочну з початкових вражень від самого апарату. Вони приємні, як я і казав у своєму огляді на Pixel 7 Pro. До речі, можете глянути десь отут. Але на тактильному рівні однозначно є простір для вдосконалення, адже для багатьох смартфон може виявитися банально слизьким. Так, завдяки скругленим граням він значно приємніше лежить в руці, ніж ті самі айфони. Однак відполірована алюмінієва рамка в комбінації з глянцевим заднім склом робить пристрій більш слизьким, ніж конкуренти, які комбінують поліровану рамку із матовим заднім склом або ж навпаки, роблять матову рамку і глянцеве скло. Йдемо далі. Спереду розташований екран із боковими скругленнями, що вже буде суттєвим мінусом для багатьох. Для мене навпаки ці скруглення дуже приємні тактильно, і я жодного разу не отримував якийсь дискомфорт від заломів світла на кутах. Тому тут більше питання особистого сприйняття, як і сприйняття наступного мінуса. А він стосується несиметричності рамок навколо дисплея. Я розумію, що багато флагманів цим досі грішать, скажімо, той же Samsung S23 Ultra. Однак для перфекціоністів це справжнє пекло, яке не дає спокійно спати ночами. Екрану Pixel 7 Pro складно звинуватити у якихось критичних мінусах. Однак, принаймні за показником пікової яскравості, він помітно не дотягує до конкурентів зі своїми 1500 ніт. Samsung, китайці та яблука пропонують екрани від 1750 ніт до 2000 ніт, і цю різницю однаково буде трохи помітно у яскравий сонячний день.
Інша проблема, з якою я стикнувся, недостатня чутливість екрана при використанні в рукавичках із сенсорними пальчиками. При тестуванні інших телефонів вони, можливо, були трішки менш сприйнятливими до дотиків, однак найгіршою ситуація була саме на пікселі чомусь. Але, на щастя, вирішення проблеми є. Воно знаходиться в налаштуваннях екрану та називається режим захисне скло, який потрібно активувати, і після цього все окей. І я сам здогадався, навіть не гуглив. <laughs> Тепер давайте про софт. По всьому світу є безліч фанатів оболонки від Google, і я їх справді розумію. Інтерфейс не перевантажений, як на інших Android-пристроях, все працює швидко та з максимально приємними анімаціями. Саме через заморочки над анімаціями пікселі часто називають айфонами на Android, хоч і з поточними реалізаціями iOS це вже складно назвати компліментом. Але чи все так гладко з магією Гугла? Виявляється, що ні. На жаль, це вже не та максимально безглючна система, як це було колись. Після тривалого використання в оболонці легко можна знайти очевидні мікролаги. Вони полягають, наприклад, в тому, що раптом анімація розблокування екрану суб'єктивно відтворюється десь із частотою 30 кадрів замість 120. То під час скролінгу в різних менюшках та додатках відбуваються якісь дивні мікроривки. Мікролаги того ж айфона принаймні легко можна повторити і зафіксувати на камеру. А тут це відбувається більш рандомно і помітно лише для зорового сприйняття. Разом з тим інтерфейс однаково шустрий і приємний у буденному використанні, суто через комбінацію консистентного UI, приємну гаптику та продумані ненав'язливі анімації. Піксельна оболонка завжди тягнулася до мінімалізму, однак деякі рішення розробників сіють сумніви щодо їхнього намагання слідувати базовій філософії Android – свободи вибору. Одне, коли новіші версії Android обмежують деякі можливості заради безпеки, ну нехай. Та як пояснити відсутність можливості видалити з робочого столу віджит пошукового рядка Google та віджит з погодою і календарем? Їх навіть не дають можливість якось кастомізувати чи змінити розмір на такий, як вам подобається. Та нехай, верхній віджит справді корисний, адже прогноз погоди дивиться майже кожна перша людина. Та щоб відкрити саме вікно з погодою, треба попасти в манюсіньку зону екрана, і якщо хоч на міліметр промахнутися, замість нього відкриється блядський календар. Я спочатку подумав, що то в мене такі криві руки, поки на Reddit не знайшов безліч повідомлень, де люди жалілися на аналогічні промахи. Тема значків – системна функція на останніх андроїдах, яка вже довгий час розробляється. Сенс в тому, щоб стилізувати всі іконки на телефоні під колір вашої теми, і задумка від Гугла чудесна. Без питань. Якби не одна маленька деталь, навіть іконка тієї ж YouTube студії від Гугла досі не стилізована. Я вже мовчу про безліч інших популярних додатків сторонніх, але для справедливості в налаштуваннях навпроти цієї функції пише бета. Тому з нетерпінням очікую, коли ця бета переросте в повноцінний продукт. Мінімалізм в інтерфейсі – це добре, але іноді не вистачає досить корисних функцій, які пропонують більшість конкурентів на Android. Скажімо, в Pixel є розділення Однак немає віконного режиму. Також приховати чи запаролити якийсь окремий додаток штатними методами неможливо. Не вистачає старого доброго подвійного тапу для блокування екрана. Ці речі б хотілося бачити з коробки, а не гратися з пошуком альтернативних застосунків чи сторонніх оболонок.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Вже й не хочеться згадувати, що обіцяний на презентації халявний VPN від Google отримали лише вибрані країни, тобто українців цим не порадують. Як і функцію виявлення ДТП, яка вперто не збирається нас рятувати від автокатастроф. Сильна сторона пікселя – флагманські камери. Та є очевидний хардверний мінус, на якому однозначно зекономили в порівнянні з конкурентами. Не додали автофокус на фронтальну камеру. Хоч загалом якість фронталки цілком пристойна, але цей нюанс не викликає бажання її використовувати на фоні фронталок останніх топових айфонів чи самсунгів. От чому для фронталки важливо мати автофокус, бо якщо я хочу, наприклад, вам показати павербанк, який я зараз буду розігрувати зблизька, то він не буде фокусуватися. Обідно. Ну, насправді розіграю не я, а ще й Авінела, яка ось тут сидить і чекає, щоб ви написали якийсь осмислений коментар українською мовою, звичайно, під відео. У вас має бути відкритий YouTube профіль, і в описі до YouTube профілю має бути вказаний якийсь ваш нік в Телеграмі, Інстаграмі або імейл, не має значення. І на якийсь із наступних стрімарень я розіграю цей павербанк рандомним чином серед усіх коментаторів. Ну і ще, звичайно, підписуйтесь на канал. До речі, повноцінний фото-відео батл між Pixel 7 Pro та iPhone 14 Pro можете переглянути ось тут.
Так.
При використанні камер флагманських смартфонів недостатньо лише отримувати якісні фотки та відео. Потрібно ще й мати хороший та швидкий інтерфейс самої камери. І у Пікселя тут є суттєва проблема. Перемикання між модулями камер здійснюється зовсім не так плавно і чітко, як би цього хотілося. Разом з цим у видошукачі помітні значно більші ривки та зміна рівнів шумів при перемиканні, ніж у камерах конкурентів. На щастя, хоч баланс білого майже не стрибає, і це приємно. Додана функція макрофокус, яка дозволяє отримувати якісніші макрофото за допомогою автоматичного перемикання на ультраширокий модуль, теж працює не надто ідеально. Вона швидко активується, коли підносиш телефон близько до предмета зйомки. Однак, коли віддаляєшся, присутня суттєва затримка для зворотного перемикання. Також дивним виглядає відсутність передогляду програмного розмиття у видошукачі при ввімкненому портретному режимі. Це не є суттєвою незручністю, однак конкуренти відразу показують, як буде виглядати готовий результат штучного боке. Як я й казав в огляді, звук зі стереодинаміків суттєво розбалансований. Нижній динамік значно голосніший за верхній, і це відчутно. Разом з цим гучність та якість звуку язик не повернеться назвати поганими, але при використанні в горизонтальному положенні дисбаланс надто сильно впадає в ухо. Процесор Tensor другої версії однозначно програє у продуктивності всім флагманським конкурентам. Фанати Пікселя скажуть, що головне оптимізація, а не папуги в бенчмарках, і це Так. Ви не відчуєте якихось тупняків в інтерфейсі через нестачу потужності заліза, бо Google змогла оптимізувати взаємодію з UI на дуже хорошому рівні, хоч і далеко не на ідеальному, як ми це вже визначили раніше. Але слабкі сторони тензора розкриються вам у вимогливих іграх. Після 10-15 хвилин гри Wreckfest можна легко помітити просадки до 26 FPS. Хоч загалом гра видає на цьому етапі середні 33-35 FPS, а корпус розігрівається трохи вище за 42 градуси. Зниження яскравості екрану при цьому теж на базі, воно складає приблизно 20-25%. Ну не 50, як на айфоні, але все одно сумно. Pixel точно не можна назвати ігровим на фоні конкурентів. Для більш-менш комфортного геймплею однаково доведеться йти на компроміси з якістю графіки. Ще хотів згадати про особливість розташування клавіш на корпусі. Багато оглядачів назвали це мінусом, адже клавіша блокування розташована вище за регулятор гучності. Так би мовити, складно звикнути, бо на більшості смартфонів все розміщено рівно навпаки. Але за час користування я виявив таку реалізацію доволі навіть хорошою і мені особисто комфортною. Але мінус підкрався з іншої сторони. Через те, що клавіші майже на середині корпуса, затискати телефон у різноманітні тримачі набагато проблемніше. Ну і очевидна річ, на якій зекономила корпорація добра – повільна зарядка. Тобто колись 23 Вт вважалися швидкими, але зараз це взагалі не годиться. Також на папері ми отримуємо 23 Вт бездротової зарядки, але вона доступна скоріше за все лише з фірмовими зарядками від Google, бо на всіх інших швидкість заряджання суттєво нижча, ніж у всіх телефонів, які я тестував. Також активні користувачі пікселів досі жаліються на таку собі якість зв'язку вбудованих модемів. Це складно перевірити в поточних умовах, коли вишки мобільних операторів перевантажені через відключення електроенергії.
Продавайте той алюміній нахуй.
В моєму випадку в парі з Київстаром Pixel показує нічим не гірші і не кращі показники мобільного інтернету, ніж інші смартфони. А от дзвонити я не люблю, тому про стабільність і якість дзвінків судити не беруся. Разом з тим, я досі вважаю Pixel 7 Pro бомбічним за свої гроші. Так, у ньому є очевидні мінуси. Частину з них можна в теорії виправити з оновленнями прошивки, але значна частина залишається на хардверному рівні і ви з цим нічого не зробите. Однак комбінація флагманських камер з приємною легкою оболонкою, гідною автономністю та продуктивністю просто не залишають байдужими. Мрію про той день, коли в Україну почнуть завозити пікселі офіційно, адже багатьох людей лякає відсутність офіційної гарантії запчастин, що теж є помітним якби мінусом.
Я вам кажу,
І якби цей пункт був вирішений, то Google з такою ціновою політикою легко могла б відкусити чималу частину нашого ринку у Samsung, Яблука та китайців. Підписуйтеся на канал, якщо вас цікавлять сучасні гаджети і технології. А ще у нас є телеграм-канал з мемасиками та анонсами відосів. Мемасики не смішні, якщо що. Продовжую стежити за оновленнями пікселя та інших флагманів і буду старатися порівняти їх всіма можливими способами. І неможливими. От. І ще й ставте дзвіночок. Ставте дзвіночок. О, це дзвіночок. Треба його ставити, клацати. От, майте на увазі. <laughs> От, така ситуація. Ще хочу згадати, значить, підписник мені звернув увагу, що в оболонці Гугла немає кількості непрочитаних повідомлень над іконками. Там можуть тільки бути крапочки різного кольору. А от кількості нема системно, тобто лише міняйте лаунчер. Це трохи дивно. Ну нехай, це не критично, але теж неприємно і обмеження оболонки гуглівської. Якось так. Поради вітання. Рубрика постійно у нас. Давай швиденько кажи. Поради вітання.
Вірте у себе, у свої сили і в Збройні Сили України.
О, база, основа, ґрунт.
Їжте яйця в помірній кількості, вони дуже корисні. Якщо ви не веган-веганка. От.
Якщо веган і веганка, то теж їжте. Ха-ха-ха.
Не будьте токсичними.
Як я.
І я трошки.
Yes. Very bad toxic.
Угу.
А ще поради від Влада тепер є. Підписуйтеся на Патреон, ставайте спонсорами каналу. У нас вже відкрилась монетизація, ми заробили цілих 9 гривень і чекаємо мужичків в балаклавах, щоб прийшли з податкової, значить, і <laughs> увалили добряче.
Ей, не 9 гривень, там 9 гривень і 37, чи скільки копійок.
Що? З копійками. Oh, yes. Rich bitch.
Нам вистачить на одне яйце і ще навіть залишиться.
Якщо маєте таку можливість, звичайно, можете підтримати канал. Не маєте, то без проблем.
Купіть яйця, а потім підтримайте канал.
Так. Їжте яйця. Підтримуйте канал.